Вибираючи сорти томатів для овочевої грядки, садівники беруть на замітку в першу чергу скоростиглість, смак і стійкість рослини до хвороб. Завдяки цим якостям дачники визначили для світ черрі лідируюче місце серед дрібноплідних помідорів. Історія створення сорту помідорів світ черрі. Батьківщина томата Південна Америка. На українській землі помідори стали вирощувати як декоративну рослину лише з середини xviii століття, коли Катерина і отримала кошик дивовижних плодів в якості подарунка від посла з Італії. Популярність томатів з плодами, схожими на ягідку, зросла завдяки багатогранності їх застосування і легкості вирощування. Вперше насіння помідорів черрі стали доступні для городників близько тридцять років тому. Черрі з'явилися на світ завдяки працям ізраїльських вчених з агротехнічного факультету Єврейського університету в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Метою селекціонерів було створити помідори, здатні дозрівати повільніше в умовах жаркого клімату. Сучасні черрі більш солодкі і соковиті, їх використовують для прикраси страв і в кулінарії, кладуть в салати і гарніри. Світ черрі один – гібридна форма, що успадкувала кращі батьківські якості, відрізняється стійкістю до будь-яких погодних умов і високим імунітетом. Незважаючи на те, що сортові характеристики і тонкощі вирощування світ черрі давно відомі, інформація про нього відсутня в держреєстрі. Інфографіка. Короткий опис сорту світ черрі. Опис сорту томат світ черрі. Перший повноцінний урожай зі своєї ділянки можна спробувати в кінці першого літнього місяця. Це стосується центральних областей України. На північному заході і в Поліссі цей дрібноплідний томат починає плодоносити лише всередині липня. Скоростиглий гібрид світ черрі стабільно дає урожай як в закритих неопалюваних парниках, так і у відкритому ґрунті. Вегетаційний період сорту скороспілки вісімдесят — дев'яносто п'ять днів, високорослий томат індетермінантний, досягає два-три метрів. Рослина формують в два стебла. На центральному пагоні залишають пасинок, що знаходиться в пазусі під першою квітучою пензлем. Всі інші нащадки видаляють. Такий спосіб вирощування дозволить потужному томату жирувати, вся сила піде на дозрівання врожаю. У світ черрі перша квіткова кисть з'являється на фазі росту вісім-дев'ять листочка. У міру підростання плодові кисті формуються через кожні три листа. Індетермінантні томати – це високі сорти, не обмежені в зростанні. У індетермінантів довгий вегетаційний період. З цієї причини такі томати добре ростуть і плодоносять в регіонах з теплим кліматом. Характеристика томата, як стверджує більшість дачників, які виростили на своїх грядках світ черрі, на кущах зав'язується від трьох до десяти плодових кистей. На кожній, в залежності від кліматичних умов і родючості ґрунту, дозріває від двадцяти до п'ятдесяти помідорів. Помідорчики у цього сорту рівнобокі, Дрібні, важать двадцять-тридцять г, середня вага кисті з повністю визріли плодами близько нуль цілих п'ять десятих к, а врожайність одного куща світ черрі від п'яти до восьми к. Таблиця. Характеристика плодів томата світ черрі. Плоди двохнезна кулясті, рівні, однакової форми забарвлення, інтенсивна яскраво-червона м'якоть нежна, щільна солодка, недостигла. З приятною кислинкою шкірочка легко з'їдається, у міру дозрівання тріскається рідко плодоніжка, место відриву від плодоніжки непомітно. Відео, як виглядають томати світ черрі, переваги і недоліки дрібноплідних помідорів світ черрі. Цей сорт з моменту появи удостоєний безліччю позитивних відгуків городників. Одномірні плоди мають привабливий вигляд і універсальні у вживанні. Завдяки декоративності дрібноплідний світ черрі годиться для нарізки в салати цільними і розрізаними навпіл плодами прикрашають гарніри і бутерброди, слабко виражені насіннєві коробки в соковитою, але щільною м'якоті. Туга шкірка. Всі ці якості сорту ідеальні для цільноплідного консервування і в'ялення. Також їх можна заморожувати цілком. Стійкість до фітофтори, бактеріозу, вершинної гнилі, борошнистої роси навіть в холодне літо, висока толерантність до перепадів температур, особливо вночі. Цим пояснюється тривале плодоношення аж до заморозків. Помідори не тріскаються і не гниють навіть в сиру погоду, короткий термін дозрівання, високий відсоток проростання насіння. Вміст цукру в плодах до один два, при середньому показнику для томатів черрі вісім один нуль. Дрібноплідний томат підходить для дитячого харчування. Помідори черрі можна перевозити на далекі відстані. При цьому вони не стають м'якими і не втрачають форму. До недоліків гібрида відносять невисоку врожайність в порівнянні з іншими томатами черрі і необхідність регулярного пасинкування, особливості вирощування сорту томатів світ черрі. В умовах помірного клімату центральної України та західних регіонів томат світ черрі вирощують через посів насіння на розсаду. Безпосередньо на грядки помідори сіють в Краснодарському краї, в південних регіонах України, в Казахстані гібрид світ черрі не рекомендується розмножувати самостійно, так як зібраний вручну посівний матеріал не збереже батьківських якостей, а урожай буде менш якісний. Вирощування томата черрі розсадним способом. Насіння цього сорту сіють на розсаду таким же способом, як і інші томати, посів починають приблизно за один п'ять два місяці до пікіровки розсади на постійне місце, висівають насіння в підготовлену тару, заповнену на два-три покупним торфом, можна використовувати кокосовий субстрат або приготовленої самостійно посадкової сумішшю пухку родючу землю з садової ділянки і річковий пісок змішують три один і проливають окропом для знезараження. Посів починають через годину. Коли поверхня ґрунту охолоне, можна прожарити в духовій шафі або помістити пакет з торфом в морозильну камеру.
Тепліця експрю посадка семян помідорів на розсадю. В ящиках для розсади насіння розподіляють по борозенках на глибину нуль п'ять нуль вісім, дотримуючись інтервал один п'ять два сантиметри, щоб уникнути загущення. Кожна борозенка на відстані три п'ять чотири сантиметри один від одного. Для проростання розсади світ черрі необхідно дотримуватися стандартних умов пророщування томатів, температура повітря не повинна опускатися нижче двадцять два. Необхідно обмежити доступ прямих сонячних променів, щоб виключити пересушування ґрунту і його розтріскування. Важливий момент – підтримання вологості, для цього ґрунту прискують з пульверизатора. При дотриманні цих умов сходи світ черрі з'являються вже через сім-десять днів, молоді паростки поливають у міру висихання поверхні, але не рідше, ніж через два-три дня. Підгодувати підростаючу порость світ черрі можна під корінь водним розчином на основі мінеральних добрив через дванадцять-чотирнадцять днів після сходів, посіяні всередині березня насіння цього томата через один-п'ять місяці матимуть два-чотири листочка. Світ черрі переселяється на постійну грядку. Всередині травня розсада підросте до десять-п'ятнадцять сантиметрів. Настає момент пересадки томатів на постійне місце у відкритий ґрунт або в парник. Так як у світ черрі перші суцвіття з'являються через п'ятдесят днів після сходів на фазі відростання п'ять-шість голиста, томат висаджують на ділянці, коли середньодобова температура буде не нижче один-два. При більш прохолодній погоді ця культура зупиняється в рості. Розсаду розміщують на рівних добре освітлюваних грядках з південної або південно-східною орієнтацією. Щоб уникнути протягів, рослини повинні знаходитися в глибині або центрі ділянки. По сусідству садять бобові, кабачки, коренеплоди, буряк, морква, але виключають пасльонові. Для підвищення врожайності світ черрі нарівні з іншими сортами томатів необхідно дотримуватися сівозміни, кращі попередники, капуста, морква, редис, горох, огірки – ідеальний варіант посадка розсади помідорів на супіщаних або пухкої чорноземної ґрунті. Пересаджую підросли томати на ділянку або в теплицю. Важливо запам'ятати, чим менше молоді рослини, тим краще вони приживаються. Для кращої приживлюваності вибирають пагони з міцним рівним стеблом і великими листочками без жовтизни. Підозрілі саджанці помідорів краще помістити на санітарну грядку, з якої завжди можна взяти кущик для підсадки на заміну зіпсованого шкідниками або не пережив пересадку. Догляд за томатами черрі. Світ черрі F один – некапризний сорт, чуйний на підгодівлю і регулярний полив. Через сім-десять днів, коли томати приживуться на грядках, їх підв'язують до кілочків, у міру зростання стебла з зав'язю закріплюють шпагатом в декількох місцях з інтервалом п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Полив проводять під корінь теплою відстояною водою в міру підсихання ґрунту. Зазвичай ґрунт зволожують з лійки або організовують крапельний полив. Одному кущу світ черрі потрібно від трьох до п'яти літрів води в період плодоношення.
Прикореневий простір ретельно розпушують після кожного поливу і мульчують нетканими матеріалами, сіном, хвоєю, картоном. Підживлення мінеральними добривами проводять з інтервалом два-три тижні, їх чергують з органічними, трав'яний настій, дріжджовий розчин і обов'язково завершують рясним поливом. Під один кущик виливають нуль п'ять нуль сім літра корисного розчину. Кистьові томати з дрібними плодами регулярно пасинкують, також для прискорення дозрівання врожаю видаляють листя, розташовані нижче один чотири плодової кисті. Для профілактичної обробки від фітофторозу застосовують типові для томатів фунгіциди Ридоміл Голд, Профіт, Оксихом, Фундазол. За місяць до похолодання, перша-друга декада серпня, верхівку пагонів прищипують. При регулярному внесенні органічних добрив цвітіння і нарощування зеленої маси відбувається навіть при денній температурі нижче о два нуль, щоб плоди були солодше, а імунітет рослини не постраждав, продовжую вносити в три декаді серпня у вигляді рідкої прикореневого підживлення перебродивши коров'ячий або кінський гній, настій подрібненої трави з додаванням калійних добрив. На десять літрів беру десять-п'ятнадцять сірчанокислого калію, один-три відра відстояної органіки, інший обсяг, вода кімнатної температури, по один п'ять два літри розчину на кущ. Відео. Як прискорити дозрівання томатів черрі? Відкликання. Світ черрі дуже солодкі помідори. На кущі багато, на засолювання. Відмінно, одне, але заявлено, що це скороспілка, а у мене тільки всередині серпня червоніти стали, а спюках. Дом Сібма Марю томаті черрі у минулому році садила світ черрі, що написано на пакеті, то і отримала індетермінант скоростиглий і болезнеустойчивий, велика кисть, до п'ятдесят суперсолодких плодів, розміром з кульку для пінг-понгу. Мені і доньці сподобався Віндерхт. Томат помідор цомфоріум сорта томатов черри Пага три. Для мене світ черрі кислі, ніякі не солодкі. Загалом, вирішили, що від цих черрі ніякого толку, особливо в теплиці, коли у них пасинки з усіх місць ростуть, а врожаю з них дуже мало і набагато приємніше з'їсти великий помідор, а не проковтнути маленький клубочок. Варвара Плюшкіна. Дом Сібма Марю томаті черрі особливо радує великою кількістю світ черрі, кущ високий, пасинків багато, зав'язування плодів шалена, плоди дуже солодкі без підгодівлі, дуже і дуже стійкі до фітофтори. В минулому році вони спокійно плодоносили разом з нею аж до листопада. Консервувала в півлітрових банках Хатангахт. Дача в Тврю індекс шовтопіц три чотири два шість дев'ять три нуль. Багато садівники помітили, що цей симпатичний екзот-велетень відмінно розбавить суспільство квіткових кашпо, прикрасить квіткову клумбу і овочеві грядки. Висока віддача врожаю за рахунок багатоквіткової кисті, тривале плодоношення, невибагливість. Три головні плюси на користь цього томата світ черрі обов'язково займе гідне місце в овочевій колекції городника.